Її життя обірвалось не від ворожої кулі на фронті, а від російської ракети у рідних Чернівцях. двадцять п'ятого липня серце Ілони Капельницької, яке боролось за Україну, зупинилось. Нині на центральному кладовищі попрощались з відважною військовою та волонтеркою з позивним Джейн. Їй навіки залишиться сорок чотири роки. Її життя обірвалось не від ворожої кулі на фронті, а від російської ракети у рідних Чернівцях. На центральному кладовищі в останній земний шлях провели сорокачотирьохрічну Ілону Капельницьку.
Ми працювали з чотирнадцятого року з Ілоною як волонтерська організація «Буковина українському війську». І тоді, коли почалося вторгнення росіян у, в Україну, вона пішла в добровольчий батальйон і приходила до нас за матеріальною допомогою для добровольчого батальйону. Тому в той час ми їх е- споряджали, все, що необхідно було, ми їм надавали обов'язково. І я її знаю ще з тих пір.
Попри відсутність військового досвіду, Ілона Капельницька з позивним Джейн у дві тисячі п'ятнадцятому році пішла доброволицею на фронт.
Це вмотивована людина, яка пішла добровольцем допомагати рятувати Україну, бо таких добровольців, як Ілона, на той час було не надто багато. Вони пішли, ті молоді люди, пішли з Майдану, от з Київського, і тому їм велика честь, шана.
Декілька років поспіль відважна захисниця боролась за свободу та незалежність України, а після демобілізації займалась волонтерством.
Я знав її з десь дві тисячі вісімнадцятого року. Ми зустрілися колись на сесіях міської ради, куди вона приходила відстаювати права та військових, які були в АТО, загинувших та сімей загинувших. Чесна, справедлива. Вона була воїном і дуже шкода, що вона загинула.
Під час масованої ворожої атаки в ніч з одинадцятого на дванадцяте липня її будинок постраждав від російської ракети. Ілона Капельницька отримала серйозні травми й майже два тижні перебувала у комі. На жаль, двадцять п'ятого липня серце, яке боролось за Україну, зупинилось.
Прикра загибель, яка сталася, вона відвоювала стільки, а загинула в Чернівцях тут після прильоту ракети. Тому треба розуміти, що не можна ігнорувати. Треба завжди бути обережним, йти в укриття. Ворог дістає майже всі міста. Тому треба бути обережним, уважним і завжди не ігнорувати тривогу, завжди йти в укриття, тому що береженого Бог береже.
Рідні та близькі Ілони Капельницької згадують її як світлу і приязну людину, яка завжди готова була підтримати і допомогти.
Вона була доброю, чуйною, вимогливою, як до себе, так і до своїх побратимів, тому що все, що потрібно було для них, вона намагалася їх забезпечити з нашою допомогою. Тому я про це можу заявити і сказати людям, що таких, як Ілона, дуже мало було на той час.
Щирість завжди вона вміла пам'ятати і шукати, кому потрібно допомогти. Її дійсно буде не вистачати. Я дуже дружив родиною з нею, яка завжди сама якось не завжди могла мати щось з'їсти, але завжди пам'ятала, що треба дати. Своїх в місяць сто доларів, євро на те, на те, туди, і як не передати, чи через, через когось. Знаєте, є такі випадки, коли е, є особиста зустріч, глибинна з Богом в церкві, біля церкви, е, в суспільстві. Сьогодні прошу вас всіх, е, просимо вас з отцями, щоб ми її провели. Оце є провід.
Відважну захисницю, чиє серце билось за Україну, поховали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.